Gossamer Gear The One сьогодні головний герой нашого огляду. Це одномісний одношаровий намет, що встановлюється на трьохпалички, і в повній комплектації він важить лише 659 грамів. Одразу зауважу, що цей показник ваги є вельми хибним, тому що, по-перше, повна комплектація від виробника не включає в себе чотирьох шнурків, без яких цей намет повноцінно не розтягнути. А по-друге, його дно – це нейлон 10 ден'є, тому без футпринту його використовувати неможливо. Відповідно до тих 659 грамів, готуйтесь, що треба буде додати, мабуть, грамів 70 ваги. І в результаті ми отримаємо намет, що важить десь 730 грамів. Що ніби теж виглядає добре, але давайте не будемо робити висновок, доки я не поставлю цей намет і не покажу вам, скільки в ньому є простору. Бо після того, як я його вперше розставив і трохи ним покористувався, я зрозумів, що я таки, мабуть, хочу більше на себе брати ваги на свої плечі в поході, але отримувати більше комфорту і затишку в тому укритті, яке беру з собою. Пробіжимося по комплектації і упаковці. По-перше, погляньте, наскільки він маленький. Його можна взагалі спакувати в ніщо, особливо якщо покласти десь на низ рюкзака, де його притисне інше спорядження. В якості упаковки маємо невеликий мішечок, та ж сама тканина, що й сам намет. З одного боку ручка, за яку ми можемо витягувати цей мішечок з наплічника і тримати його, доки витрушуємо з нього намет. З іншого боку, все по класиці, шнурок і пластиковий затискач. Це у нас сам намет, оскільки він одношаровий, то тут одразу спальня приєднана до зовнішнього тенту, відповідно, тут нічого такого надзвичайного. А це упаковка з кілочками і додатковими відтяжками, і, здається, якоюсь навіть стрічкою для сушки білизни. Щодо кілочків, ми їх маємо в комплекті 8 штук, і це от такі от V-подібні кілочки. Кілочки, до речі, досить добрі, з гарною петелькою. На відміну від кілочків в наметі Durston, про які ми нещодавно говорили, ці хоч і алюмінієві, а не титанові, але значно витриваліші за ті, що є в Дурстоні. І, як я казав, в цьому ж мішечку, окрім кілочків, у нас ще є одна відтяжка і одна, мабуть, мотузка для сушки, яка, по ідеї, мала б бути в комплекті. Як відбувається кріплення цього намету? По чотирьох кутах ми маємо шнури з регулятором відстані, тобто тут ми можемо в доволі доброму діапазоні регулювати натяг намету. І вони прикріплені через стропу до стінок намету з підсиленням. Тут я, до речі, зразу зауважу, що от такі от нерівності на швах які мені зазвичай не подобаються, вони тут зустрічаються. Тобто, якщо ми порівнюємо якість виготовлення цього намету з тим Дурстоном, що стоїть позаду, то, звісно, цей намет буде програвати. Далі спереду ми теж маємо шнур з регулюванням і плюс фастекс. Фастекс потрібен для того, щоб відчепити і другі двері, і повністю відкрити намет. І тоді залишається настояти оцей шнур, який допомагає утримувати намет в стоячому положенні. Бо якщо ми знімемо цей кілочок, намет наш завалиться. Чіпляю цей фастекс назад і будемо рухатись далі. Трек-паличка кріпиться гострячком донизу, там вона вставляється в люверс на стропі. По центру до неї спальня кріпиться ще одним затискачем з невеличким шматочком тканини, а зверху паличка вставляється просто в підсилення, і вона, в принципі, звідти нікуди не випадає, бо в неї нема куди подітись. З заднього боку, оскільки це одномісний намет, в нас входу немає, у нас є невеликий навіс, і з того навісу, так само через регулятор натягу, йде шнур до кілочка. І плюс в цьому наметі треба обов'язково ставити ось ці відтяжки, що йдуть на основних площинах намету, на основних скатах. Вони кріпляться через підсилення теж до тенту, і регулятор натягу тут же от такого формату. Чому тут це є обов'язковим, ви побачите, коли я залізу всередину. Щодо залізання всередину. По-перше, ззовні у нас блискавка YKK номер 3 з просоченням AquaGuard. Немає клапану, все круто, блискавка мені подобається. А дверцята у відкритому положенні кріпляться з допомогою такої пластикової фурнітури і петель з гумки, при тому як і зовнішні дверцятка, так і внутрішні дверцятка. І зауважте, точок кріплення є дві, що дуже круто, щоб дверцята не падали і не закривали вхід, який і без того є надзвичайно маленьким. Що я маю на увазі, коли кажу невеликий вхід, це такий вхід, куди я маю залазити, зігнувши свою шию, інакше я туди просто не залізу. І що ще мені не подобається в тому вході, це те, що коли я залажу в намет, я опиняюсь в зоні своєї подушки. У нас по центру стоїть палка, тому вхід по центру поставити неможливо було. І з-поміж варіантів поставити в ногах або поставити в голові, виробник вибрав голову. Я б особисто хотів, щоб вхід був розташований в ногах, бо тоді, коли я в своєму брудному одязі залажу в намет і сідаю на спальник, то я не сідатиму в район голови спальника, де в мене чистіша частина, де в мене лежить подушка, де я торкаюсь обличчям. Але виробник чомусь вирішив, що то є гарніше рішення, ніж помістити вхід до ніг. Щодо внутрішнього простору, давайте почнемо з тамбуру, до якого в мене насправді претензій немає, бо от 50-літровий рюкзак напівпорожній Fram Equipment Tempo там просто губиться. Місце залишається ще і на капці, і на кухню, і на все, що ви хочете в тамбурі залишити. Але коли ми ліземо всередину намету, Знов через цей маленький вхід, то ситуація з моїми враженнями змінюється. По-перше, намет має звужену до ніг форму, і, відповідно, ви не зможете в ньому використовувати килимки широкі прямокутного формату, тільки формату мумії. Або якщо прямокутного формату, то килимки розміру regular, які мають ширину 55 десь сантиметрів. Щодо простору в верхній частині намету, то його достатньо, бо палички в нас стоять під кутом, так ніби на розширення, і в голові місця дійсно море. Я не буду торкатись стелі ніколи, якщо сиджу посередині намету. Це мені подобається. Що мені не подобається, так це довжина намету і простір в ногах і в голові. Якщо не ставити оці відтяжки, про які я вам казав, які кріпляться до основних схилів намету, то простору тут було б надзвичайно мало. А ставити ці додаткові відтяжки – це додаткова робота і додаткові штуки, за які можна перечепитись назовні. Тому я, звісно, волів би, щоб було б якесь краще рішення стосовно цього простору, але наразі так воно і є. І отут в мене залишається небагато місця на спальничок, і в ногах залишається теж зовсім небагато місця на спальничок. Відповідно, стосовно простору, то в цьому наметі сильно не розженешся. Я б не сказав, що він є супермаленьким, але для людей от зі зростом 1,88 м, як я, і вище, то, мабуть, я б цей намет не радив. Бо пам'ятайте, це одношаровий намет, і все це буде мокрим, щойно буде підвищена вологість, вечірня роса, дощ і таке інше. І все це буде одразу потрапляти на ваш спальник, який буде мокнути. Тому одношарові намети краще робити значно довшими, ніж зважається на перший погляд, щоб уникнути цих недоліків. Але виробник чомусь зробив саме так. І що ще мені не подобається, це те, що щоб повністю цей намет розправити, всі ці куточки і зробити його простір дійсно дієвим, то нам потрібно тут причепити шнурки ззовні до куточків, які в комплекті нема, і причепити їх до кілочків. Чому це виробник не зробив одразу, я насправді не уявляю. Ну, ніби ж зрозуміло, що без цих куточків користуватись наметом буде не так зручно, як з ними. Ну, поклади вже ті готові шнурки в комплект. Щодо приємних дрібничок, то ми тут маємо одну кишеньку біля входу, досить простору, але лише одну, і петельки в кутах намету. Одна тут і одна знаходиться з того боку. Щодо вентиляції, то ситуація насправді класна. Бо, по-перше, у нас оця вся сітка зроблена, вся стінка зроблена з сітки, і плюс тент піднімається доволі високо від землі, що насправді в штормову погоду може бути і недоліком. Плюс ми маємо вентиляційне вікно на іншій стінці намету, і ми маємо вентиляційні вікна в голові і в ногах.
Це не сподобається тим, хто не любить протяги, бо ніби на рівні землі у вас є вентиляційні вікна і через них все буде залітати. Але для одношарового намету, де буде купа конденсату, такі вікна мають бути. Але знайте, що навіть з ними в цьому наметі, за умов, коли утворюється конденсат, ви будете його вичерпувати доброю такою ганчіркою багато разів. Бо це властивість одношарових наметів. Щодо користування цим наметом в вітряну погоду, то треба ще пам'ятати, що з зворотнього боку намету у нас є отакий парус. Тут у нас немає входу, але дашок є, щоб дощ не потрапляв в те вентиляційне вікно, яке знаходиться під ним. Однак дашок цей величезний і парусність у нього добряча. Тому в вітряну погоду ставити намет до вітру оцим боком ні в якому разі не можна. У вас просто вилетить кілочок з цим шнурком, і намет складеться. І то буде в таку погоду, коли ви не захочете вилазити назовні і його поправляти, а вам доведеться то зробити. Щодо складових цього намету, фурнітури, блискавок і матеріалів. Фурнітура надзвичайно якісна, вся, що зустрічається, і мені вона дуже подобається. Блискавка YKK номер 3, теж до неї претензій немає, бо це ультралегкий намет і саме тому тут обрана трійка. А от щодо матеріалу, то з одного боку це 10 ден'є і це надзвичайно класний легкий сучасний матеріал. З іншого боку, це нейлон, і він буде провисати після того, як ви поставите намет, і він сконтактує з вологістю, чи то від роси, чи то від дощу, чи від чогось ще, від якогось туману. І вам доведеться пройтись по колу і ще раз перезатягнути всі точки кріплення. Добре, що діапазон регулювання на кожній точці тут є гарний, але не забувайте, що це треба буде зробити, бо знову-таки це одношаровий намет, всередині якого на стінках буде море конденсату. Якщо ті стінки провиснуть на вас, вам це не сподобається. Ну а щодо тканини підлоги, то я вже казав, 10 ден'є – це не та тканина, яку на підлозі можна використовувати без футпринта. Тому футпринт з полікро, або, як в даному випадку це плівка, аналог полікро, називається третє скло в Україні, з собою краще мати. Вона нічого особливо не заважить, але вона і вбереже ваше дно від пошкоджень. І якщо, наприклад, ви десь поставите на мокре або на брудне, то вам треба буде висушити і вимити лише ваш футпринт, а не весь намет. Тому футпринт тут обов'язковий, як і, на мою думку, обов'язкові ті шнурки, яких виробник не доклав в комплекті, які допоможуть цю ванночку намету нижню розтягнути і зробити в ньому більше корисного простору. Що в результаті? Я б такий намет брав з собою, тільки якщо б мені довелося максимально економити вагу і об'єм в наплічнику. А двоскатний тент я не міг би взяти з собою через, наприклад, комах, від яких хочеться захиститись москітною сіткою. В інших випадках я б його уникав і краще брав би щось трошки важче, але значно комфортніше. Знову-таки Durston X-Mid.
Бо, по-перше, складніше встановлення, ніж у Дурстона, значно. Треба всі ці відтяжки поставити і за ними добре слідкувати. Плюс ще нав'язати шнурки собі треба, ті, яких виробник не нав'язав. Далі мені не подобається маленький вхід, в який треба протискуватись, і плюс ти попадаєш одразу на подушку, яка мала б бути чистенькою, а тут ти на неї маєш сідати в штанах. До того ж, це одношаровий намет, і в ньому буде проблема конденсату, як не крути, її просто неможливо вирішити. Ну і плюс цей намет є суто наметом або доброї погоди, або захищених від вітру місць. Оскільки з того боку ми маємо величезний парус, а з цього боку в нас тент стоїть доволі високо від землі, і в сильний вітер це теж буде відігравати негативну роль. Та, його можна трошки притягнути нижче, отут спереду тент, але треба пам'ятати, що від того зросте натяг шнура, який притягує тент, зросте його кут і зросте вирогідність виривання кілочка через це. І це знову-таки трапиться в погану погоду, коли вам не захочеться вилазити назовні і поправляти. А не поправити ви не зможете, бо щойно вилітає один з цих кілочків, намет падає, бо це намет на трьох палицях. Ну і всередині, як не крути, місця не так, щоб багато, як для одношарового намету, де треба максимально берегтись від стінок, бо по ним буде сповзати конденсат. Якщо б навіть я спав в цьому наметі в трисезонному спальнику, який має свою певну товщину, на надувному килимку, який би мене піднімав трохи від землі, то я б вже своїм спальником той конденсат збирав. Якщо б в мене був зріст, ну нехай 1,75 м і менше, то цей намет можна цілком використовувати і обмеженості по простору не боятися. Але в моєму випадку, на жаль, ні. Отакі мої думки про намет Gossamer Gear The One. Скажіть, будь ласка, що ви про нього думаєте? А наразі дякую за перегляд і щасливо.